Чи розуміє пан Зеленський, як ви вважаєте, що він у владі тимчасово? Ми спілкувалися вчора з Віталієм Портніковим, він сказав, що влада все ще не зрозуміла, що вона виключно допрацьовує і що влада помилково вважає, що вона з нами назавжди. От як ви вважаєте, пан Портніков має рацію, чи все ж таки Портніков міг помилитися, а Зеленський навпаки, він зрозумів, що він повинен дотягнути це, а потім сказати «дякую, не змогла». Тому що єдине запитання, а що Зеленський може запропонувати після війни Україні? Знов ті ж самі схеми, знов ті ж самі історії, знов ті ж самі е, велике крадівництво два нуль, три нуль, а знов ті ж самі історії з намаганням узурпувати владу. Я дуже не хочу, щоб Україна перетворилася в Угорщину. В нас відбувається мала орбанізація, не урбанізація, а саме орбанізація. І в мене запитання, то Зеленський не готовий визнати, визнати це, чи просто час ще не прийшов?
Ну, по-перше, важко сперечатися з лауреатом Шевченківської премії, а по-друге, та, я думаю, що там же абсолютна впевненість в тому, що ти успішний, та, всі хочуть бути з тобою, тебе підтримує весь світ. Президент України деколи забуває, і це велика проблема, що він уособлення. Та іншого в нас немає, в нас же там не, не королівство, немає короля чи імператора, в нас президент, він представляє нас із вами, нашу країну, але фактично всі фотографуються з вашим знайомим із Запорізького напрямку, всі фотографуються з хлопцями в Бахмуті, всі фотографуються з тими, хто зараз, не ясно як, але на Куп'янському напрямку стримує статистичну орду. Та? Тобто президент сьогодні уособлення, і якраз йому здається, та, що всі хочуть бути з ним, хоча всі хочуть бути з Україною, яка так успішно бореться і протистоїть. І я завжди кажу, що, ну, можливо, всі би ми з вами так і себе відчували, що історія успіху, головне, щоб вона не стала історією хвороби, щоб оця зірковість, вона не заважала працювати. І та, я впевнена, що президент думає, чи його команда думає, ми ж не знаємо, наскільки він якраз самостійно приймає ці рішення, що переможців не судять, та, це ви впевнені, що їх будуть наздоганяти. А їм здається, що коли вони виграють, та, коли Україна переможе, то тоді вони будуть з цими фанфарами, і хто там буде згадувати про якісь зашквари, корупцію, непідготовку до війни, якісь ще інші історії, багато чого забудеться, скоріш за все. І це їм зараз, власне, і заважає. Ну, ба більше, вони ж дивляться на соціологію. Зараз вони не пригадують цифри до війни, вони пригадують і дивляться, що зараз. Повне об'єднання фактично довкола президента, і їм здається, що це теж буде з ними назавжди. Хоча я більш ніж впевнена, що це якраз коли згадують приклад Черчилля, з яким його дуже часто чомусь порівнюють, що він був популярний під час війни, після війни він програв. І тут теж треба це пам'ятати і враховувати.
А є значно гірша історія, наприклад, Голда Меїр, яка теж перемогла на виборах з розгромним результатом після війни судного дня, а вже через півроку дуже швидко і тихо пішла у відставку разом зі всім кабінетом. Чому? Тому що почали лунати запитання, а чому така велика кількість загиблих? А чому не евакували заздалегідь? А чому не була проведена мобілізація? А чому не було зроблено це, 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 це? І коли запитань стало стільки, що герої тої перемоги почали перетворюватися в винуватців величезних втрат, ну, щоб хоч якось зберегти своє обличчя, вони вимушені були йти у відставку. Так закінчилася кар'єра великої кількості людей, не тільки а, Голди Меїра, ще й Моше Даяна і інших. І про це треба пам'ятати всім українським політикам, незважаючи на те, читають вони книжки чи не читають, знають вони історію чи не знають. А взагалі, треба книжки читати і історію треба знати, бо тому що історія завжди ходить по колу. Е, в будь-якому випадку цю історію ми подивимось до кінця. А от е, сьогодні один з нардепів, Ярослав Железняк, написав, що Резнікова знімають, він їде послом у Британію, якщо новий зашквар не виявиться, а, і що британці поки нічого не кажуть проти, і каже про те, що Умеров буде новим міністром оборони. До речі, я Умерова знаю ще з часів, коли він супроводжував Мустафу Джемілєва в ПАРЄ, і можу сказати, що ну, тільки позитивне про нього дійсно. Але ми ж розуміємо, що людина, яка прийде, вона зіткнеться з тими ж самими проблемами, і я не дуже вірю, що Офіс президента навіть через зміну погодиться перестати протягувати схеми і заберуть всіх заступників, які були у такого ж самого Резнікова. До речі, не всі вони прийшли з ним. Деяких дали по квоті, наприклад, від Офісу президента. От в мене запитання, як буде вирішуватись це питання і чи стане в нас пан Резніков послом у Британії? До речі, по чому яйця в Британії зараз, не знаєте?
Та я, я думаю, що ну, навряд дешевше, все ж таки вона така зажиточна страна, буде де Резнікову витрачати гроші, я скажу так. Ем, але з іншого боку, я впевнена, що якщо його знімуть, він туди абсолютно легко поїде, е, тому що ми пригадуємо, що в нас вже є такі історії. Вони на голову не натягуються, так не має бути. Та в нас є екс-генеральна прокурорка, яка знаходиться в Швейцарії. Ну, тобто, якби це була ще, прости господи, Монголія, ну, можна було б сказати, що її потролили, та, чи там ще кудись її відправили в африканські країни, хай там з вагнерами бореться, бо тут вже увесь криміналітет поборола. Але ні, вона в Швейцарії. Тому і Резніков, та, він, скоріш за все, як свій, оце таке заслання, ем, Абсолютно нічим не зрозуміле. Ну, скажуть, мабуть, що в нього великі зв'язки там із британською владою, із британськими чиновниками, і він буде продовжувати займатися питанням озброєння. Хоча, направду, мала би бути справедливість. Це те, що нам обіцяють кожен раз. Оцей газ там зі знижкою, він вже став неактуальний, та на зміну цьому прийшов новий наратив. Буде справедливість, ми будемо карати і наздоганяти минулих, але при цьому будемо карати сучасних. Кого покарали? Ну, хоча б одного назвіть, хто справді відповів за свої злодіяння. Окей, не відповів, але йде суд, чи йде розслідування. Просто покажіть, що всі рівні перед законом, і, і, і ми скажемо: вау, клас, це те, про що ми мріяли. Цього немає. З приводу пана Умерова, не знаю, це виглядає, знаєте, як певний вкид, коли треба запропонувати якусь таку кандидатуру, яка не буде викликати супротиву, і ти не зможеш розкритикувати, бо він поганий. Ні, в нього чудовий бекграунд, він начебто як урівноважує цю скандальну історію. Спочатку мені здавалося, що якщо в нього немає досвіду, то будуть проблеми. Потім я подивилася про ново, по новопризначеному міністру оборони Британії, він працював скрізь, і, здається, в оборонному секторі ще ні, але його призначають, значить, так можна і можна навчитися. Але ви праві, коли кажете, що це буде команда. Дуже важливо, хто останнім приймає рішення. Дуже важливо, ми не знаємо, наскільки Резніков був самостійний, чи він був там передостанній, чи передпередостанній в прийнятті рішень, і саме тому вийшло, як вийшло. Та? Що буде робити Умеров? Просто красивою якоюсь ширмою, допоки не почнуться розслідування, чи ні? Це біда і проблема непрозорості, відсутності певних наглядових рад, які нам обіцяли, та, що будуть, хай не публічні закупівлі, але можна буде подивитися. подивитися. Найміть десять людей, яким ви довіряєте, які будуть все це перепровіряти. І нам виходити і казати, все чисто, ми провірили, перевірили, яйця справді стільки коштують, яблука, макарони, веганська їжа, це найдешевша форма, яку ми знайшли, і для нас це буде певною стабільністю. На сьогоднішній день все абсолютно приховано, це гриф таємно через війну, який дозволяє, власне, всім цим корупційним схемам, схемам процвітати. І ба більше, якщо Резніков не буде покараний, це буде означати, що всі ті, хто зараз наживається на корупційних схемах, будує їх чи продовжує будувати, будуть знати, нам нічого не буде, ми можемо продовжувати, просто знімуть когось. Це як історія з сьогоднішніми змінами воєнкомів, лікарів і так далі. Когось покарали, але чи змінилася система? Ну, навряд.
А я вам більше скажу, що якщо знімуть Резнікова і нічого не буде, то це буде визнання Зеленським, що він погоджується зі всіма, що відбувалося в цей час, не засуджує і каже, що яйця по сімнадцять гривень – це не також і погано. А от що дійсно погано, це те, що зараз відбувається суд. І суд відбувається якось дивно над поліцейським з Дніпра. Там така історія, що прокуратура вимагає для нього два місяці СІЗО навіть без застави, як для особисто опасного, особливо небезпечного злочинця. І я не можу поки це зрозуміти, ну тому що якось дивно це лунає. А адвокат каже, ну дивіться, він же нікуди не збігає, це ж все зрозуміло, він залишається тут, або там дайте домашній арешт, або під особисте зобов'язання, або під заставу. Люди збирають йому на заставу, громадяни України, не поліцейські навіть, пересічні громадяни. А тут таке не відбувається. Більше того, сам а, затриманий висловив позицію, що він не погоджується за звинуваченням. Я зацитую його. З підозрою я не погоджуюсь абсолютно, сказав, сказав він і додав, що за, він застосував зброю тільки після того, як були застосовані всі можливі засоби і для захисту свого життя. Він також не згоден на запобіжний захід, тримання під вартою, адже, як заявляє, перебуває на лікуванні, по-друге, не, визна... не, ви... не вчиняв злочину, в якому його підозрюють. Знаєте, я можу сказати найбільше, найгірше, вибачте, я спілкувався сьогодні з патрульними поліцейськими. Вони кажуть, якщо його зараз затримують, ну, треба складати жетон і все. І треба йти з поліції. Хай інші займаються охороною правопорядку. Тому що всі вже забули, як вбили саме в Дніпрі двох поліцейських, які теж зупинили так автівку. Забули про це, а порушник просто розстріляв їх. Всі забули про те, що поліція повинна охороняти нас, захищати, але люди повинні ще й підкорятися їм. Підкоряйся, а потім а, можеш там в суді якось оспорювати. Але те, що зараз відбувається, поліцейських це демотивує з одного питання. Вони кажуть, чи поліцейські напали, чи поліцейські його почали бити? Ні, він напав і він чинив не ті, що опір, це напад. Він чинив напад. Так от, що робити наступним поліцейським? Казати, та хай мене вбивають? Ні. Краще здати жетон, здати форму, здати пістолет, тим більше, що права вже немає нікого ніяких, і піти. І далі що буде? Олена, я не знаю, пам'ятаєте ви чи ні, але після помаранчевої революції Ющенко одним з перших указів скасував ГАІ, ДАІ, Державну автомобільну інспекцію. Пам'ят... Я не знаю, по, по, по віку ви можете не пам'ятати це, але щоб ви розуміли кількість аварій, кількість бухих за кермом, кількість порушників Д П П, ну, збільшилась кратно. Я такого не бачив ніколи. І коли десь за місяць поновили, знов поновили цю службу, незважаючи на те, що їм раніше там давали хабарі, вони порушували, все інше, але на дорогах з'явився порядок, і я сам бачив, як люди проїжджали і фафа давили їм, аплодували фактично, тому що їздити по дорогам було край небезпечно, було проблемно. Так от, що буде, якщо демотивують зараз так патрульних через те, що фактично зразу визнають в ньому злочинця працівники прокуратури. Як це вплине взагалі на наше суспільство?
Давайте справедливості я заради тільки скажу, що е, нам з вами все одно буде украй важко не те, щоб підмінити, та, а навіть пробувати бути чи адвокатом, чи прокурором, чи суддею. Е, я все ж таки вірю в те, що мають вони розібратися. Та? Тим паче, що зараз максимально прикута суспільна увага. Це топ-тема, це такий холівар, тому що суспільство розділилося на дві частини. Хтось каже, що поліцейські праві абсолютно на сто відсотків, беззаперечно. Хтось каже, що ну це ж три постріли. Та? Але будьмо відверті, ну навряд ми знайдемо, це вже дві категорії людей. В нас ніхто ніколи не голосував за Януковича і ніхто ніколи не порушував правила дорожнього руху. Бо коли вас зупиняють копи, одразу починається: а що я нарушив? Та ні, це не так, та вам показ... Да який штраф? Я штраф платити ні не буду. І далі за текстом. Тобто в нас, в принципі, ми їх сприймаємо як ворогів, Ем, і вони нас часто, да, одразу розуміють, що незадоволені люди цим виписаним штрафом, цим спілкуванням. Тобто не знайшли ми оцю мову, спільну мову, і та вони не стали для нас авторитетом. Там в нас ще не існує системи, я не знаю, там в Америці багато виникає на цьому фоні скандалів, але принаймні всі знають, що копи наділені великою владою. Ти не можеш до копа е, доторкатися, щось з ним робити. Я вже мовчу про напад. Та? Те, що ми побачили, це за, за межею добра і зла. Сьогодні вже з'явилися фотосвітлини дівчини, яка з цим синім оком, дівчини-копа, яку бив чоловік загиблий. Ми побачили ще альтернативні відео, де видно, що ця абсолютно навіжена жінка, яка знаходиться в цій машині, вона тримає копа. Sorry, я ставлю себе на місце, та чи могла би я так зробити? Ні, звісно, бо я вважаю, що мають бути такі суспільні авторитети, і якщо ти не згоден, якщо щось несправедливо, тобі здається, що тебе хочуть кинути, підставити, ти не пив за кермом, тобі пропонують е, здати тест. Без проблем, фільмуй все. У нас такий час, ти можеш знімати все на камеру, ти можеш себе спробувати захистити, себе відстояти. Не треба безкінечно говорити, що система тебе кине, зробить винним, з тебе гро... хочуть гроші. Ні, ситуації люди бувають різні. Застосуй альтернативний метод. Та, вони тебе знімають своєю нагрудною камерою, і ти їх знімай. Але те, що ми побачили, це, звісно, там за межею добра і зла. Я тільки сподіваюся на те, що абсолютно всі, хто винен, він понесе покарання. Та, це я зараз кажу і, зокрема, про цю пасажирку, чи вона була водійкою, чи як вони там помінялися собою ці місця. Ну і, і, і поліцейські, тому що і суспільство не має бути там налякане. А що робити, коли, коли щось станеться із поліцейським? Ви праві, коли кажете про застрелених е, хлопців в Дніпрі. Та? Тобто і ті, і інші просто мають знати, і суспільство, і поліція, де та межа, коли проти них, чи вони можуть застосувати цю силу.
Погоджуюсь на сто відсотків. Більше того, хочу сподіватися, що суд зможе довести а, провину одних і невинуватість інших. Але найцікавіше в цьому, знаєте, в мене є такий досвід, коли в суді я брав на поруки людей, яких засуджували до великих строків. І після того, як це відбувалося, поновлювалося розслідування і з'ясовувалося, що вони не винуваті. Наприклад, той самий а, Сергій Колмогоров, якого засудили за виконання наказу в Маріуполі ще в п'ятнадцятому році на п'ятнадцять років, а він виконував наказ і зупиняв сепарів, які проривались через блокпост. Окрема історія, що він, коли вийшов, зразу поновив контракт з зе ес у і приїжджав на, <clears throat> вибачте, засідання після бою, боїв. І один раз він не приїхав. І суддя запитує адвоката, ну, це Маріуполь. І суддя запитує, що ну, где ваш Колмогоров? Передайте вашему Березе, что его поручительство фактически ничего уже не значит. І адвокат каже, ви знаєте, пані суддя, ну, по-перше, прошу звертатися державною мовою, а по-друге, старшина Колмогоров, а, знаходить, а він морський старшина, знаходиться зараз в реанімації. Вночі він був в бою і отримав два поранення. До речі, нещодавно Колмогоров отримав, якщо не помиляюсь, Богдана. Або, да, да, Богдана, якщо не помиляюсь. Це чергова його нагорода. Ну, це щоб ви розуміли, кого у нас садили. А є ще декілька патрульних у Львові, які затримали на наркобаригу, який закинув собі в горло це, це пакетик з наркотою, він загинув, перед цим не змогли достати, а потім з'ясувалося, що в нього великі родичі в ес бе у і в правоохоронній системі. І вони почали доганяти цих поліцейських. Так, родичі наркобариги, але з великими зв'язками. І от я хочу сказати, що це теж досвід, яким, який я маю. Тому я дуже обережно зараз дивлюсь, спостерігаю за всім цим. І відверто мені трохи лячно за майбутнє наших правоохоронних органів, тому що якщо сказати, що та ні, можна бити, гаразд, все нормально, то я й не впевнений, що хтось залишиться, окрім мусорів, яких в системі багато, до речі, в патрульці майже немає. Я не зустрічав. Е, і ще, пані Олена, я сплачував е, штрафи, я визнавав їх, сплачував е, дуже швидко, тому що якщо зразу сплачуєш, п'ятдесят відсотків знижка.
Ви святий при житті, ви унікальна людина.
Так от, ні, ну я кажу, як є. Чому? Я погоджуюсь. Один раз я не погоджувався, я це оспорив і я виграв, тому що ну, я знав, що я правий. Всі інші рази я визнаю, якщо я не правий, не треба сперечатися, визнавайте, живіть далі.
Але, знаєте, все це такі, ну, відверто дрібниці, окрім того, що люди стали жити в стані АТО два нуль. Пам'ятаєте, в шістнадцятому році люди якось почали сприймати, що АТО там, десь далеко, а тут все гаразд. І от в мене запитання, як можна змінити ставлення людей до цього? Тому що вони забули, що війна, вони забули, що поліція зупиняє під час військового стану, вони забули, що треба не тільки е- мати права, а ще й обов'язки захищати країну. Вони багато що забули. І як нагадати людям? Може, у вас є якийсь рецепт? Тому що те, що я бачу зараз, це зростаючий ефект АТО два нуль. Мені здається, що його буде дуже важко переломити.
Я з вами і згодна, і ні, тому що достатньо піти, не знаю, наприклад, на Київський вокзал, і ви побачите, що це абсолютний перон смутку, страшенного болю і щастя одночасно, тому що потяги ж приходять і йдуть, а відтак там є ті, хто прощаються, і ті, хто зустрічають, та, і там скрізь все піксель. Та, тобто чоловіки, дівчата, немає значення, зустрічають і відправляють. Та, ну, відправляють і на навчання, і на фронт по-різному. Всі вони між нами. Тобто Київ – це ж не виняток. Ну, по-перше, я кажу про Київ, тому що ми тут з вами живемо. Тут є ті військові, які вже повернулися з фронту, тут є ті військові, які готуються до фронту, тут є родини, які чекають своїх чоловіків, ем, які страшенно мучаться. В мене є такі знайомі, я от нещодавно зрозуміла, що, ем, напевно, чоловікам на фронті трошечки, трошечки психологічно легше, аніж тим, хто їх чекає вдома, бо ці жінки, вони не живуть, вони просто існують. От просто існують як, як істоти, тому що все їхнє життя і серце там на фронті. І, а, а як їх відрізнити? Та? Ну, ну, що, що буде відбуватися в місті? Вони намагаються продовжувати жити, вони змішуються з тими, хто і так живе, хто не на фронті, хто, можливо, ще нікого немає там на фронті. Але, тим не менше, це відчуття, та, що війна далеко, це ж теж подаровано нашими військовими, пане Бориславе. Я буду знову посилатися винятково на слова пана Козінчука, який є військовим психологом. Він каже, розумієте, чим краще ви живете в тилу, тим означає, що краще військові впоралися зі своєю роботою. Я, я розумію, що це окремо взята думка, та? Він не говорить за всю армію чи за все суспільство. Це те, як він це сприймає. Є такі військові, є, кажуть, що навпаки, я знаю, хлопців ламає, коли вони опиняються у Києві і кажуть, ну ви тут замахали зі своїм е, якимось там е, махіта чи е, лате на соєвому, на соєвому молоці, тобто по-різному ставляться.
Але це теж від внутрішнього усвідомлення. Це як а ти себе усвідомлюєш, ну, до війни, та? Хтось був українцем і робив все для України, хтось був латентним сепаром і мав проросійські погляди, і там і опинився. Це, я б сказала, глибше, не про АТО два нуль, а про Україну чи Малоросію, що ми будуємо, кожен із нас в себе вдома, на нашому телебаченні, в наших спільнотах, серед наших друзів. Ми говоримо про те, що ми хочемо незалежної своєї власної країни і готові на все. Відкладати, віддавати свої гроші на донати, йти щось купувати, йти, не знаю, допомагати в, у госпіталі військовим. Чи ми хочемо чого завгодно? Якщо вони прийдуть, ми будемо говорити російською, якщо не прийдуть, будемо говорити українською. Це дуже важливо питання, на яке має відповісти собі кожен окремо. Та ширше, державна політика. Мені цього не вистачає півтора роки. Я хочу, щоб ми грали за дуже чіткими, суворими правилами. І коли ми говоримо з вами про трагедію в Дніпрі, чіткі правила, і коли ми говоримо про правила існування в нашій країні. В Ізраїлі ні в кого не виникає питань. В Південній Кореї ні в кого не виникає питань. Донька а, короля Іспанії йде в армію. Ну, все. Ну, є, є правила, вони вже давно не обговорюються. А в нас безкінечно ти відмовився йти в армію, ти пішов в суд, відстояв свої права. Чи блогери, які розповідають про те, йти в Зе Се У, не йти, знайти на підвал, покарати і всім показати, наприклад. Ну і все, і не буде таких проблем. Якось так має бути.
Ну, десь я знову вас, мабуть, здивую. Мій ротний вас-вас казав, що ми добре воюємо для того, щоб в тилу не відчували війну. Я з ним погоджуюсь на сто відсотків. Ми воюємо, щоб не сумували. Але коли ми бачимо, що народ про війну забуває саме так і живе трохи іншим життям, коли ми бачимо, що війна взагалі зникає з інформаційного простору, війна зникає з життя людей, це ненормально. І коли ми бачимо, що по ночному Києву носяться на спорткарах а непогано прокачані хлопці, то коли мої приїхали побратими з дев'яносто сьомого бата шістдесятої бригади, вони казали, да ми тут можемо поповнити і четверту роту, і п'яту роту, і навіть розвідроту, і головне, тут же штурмовики, ми же бачимо, це гренадери. Тому, знаєте, десь правда посередині, головне все ж таки, щоб люди пам'ятали, якщо АТО два нуль прийде всюди, то рано чи пізно може і москаль прийти до них додому, а це дуже страшне. Нікому це, це не бажаю. В будь-якому випадку, я дякую вам, що ви знайшли свій час, я дякую вам, що ви знайшли можливість поспілкуватися, і мені дуже сподобалося чути вас, чути ваші думки, тим більше, що вони співпадають з моїми. А, тому я не кажу вам Прощавайте, я кажу до побачення і сподіваюся, що вас ще побачите на цьому каналі. До речі, всім раджу підписатися на канал Олени Курбанової. Він того вартий.
Дякую, пане Бориславе, дякую за це запрошення. І окремо хочу сказати вам, що ви ж працюєте в Ютубі, і я працюю в Ютубі. Коли ви сумуєте, що в нас зараз не так сприймає суспільство все, в нас з вами є унікальна можливість говорити з величезною аудиторією і, і їм все це пояснювати. Я бачу, як зростає ваша аудиторія, і це означає, що люди свідомі. Та якби вони не погоджились, вони б тут не були, тому ви робите теж класну справу і треба просто продовжувати. Однодумці будуть множитися, я в цьому впевнена. І ще раз щиро дякую за це запрошення. Це велика честь бути гостею у вас на каналі.
Дякую, до нових зустрічей.